Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей дві тисячі двадцять п'ятого року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». У католицькій церкві триває Святий рік, тобто ювілей, який розпочався відкриттям святих дверей базиліки Святого Петра у Ватикані, яке папа Франциск здійснив у різдвяну ніч двадцять четвертого грудня. Традиція проведення святих років має біблійне підґрунтя у книгах Старого Завіту. Йдеться про рік відпущення та відпочинку, який наставав після семи седмиць років, а його початок звіщало звучання баранячого рогу, шофару, що використовується в єврейській традиції для сповіщення про початок певних священних свят. Воно й лежить в основі слова «ювілей». Про це розповімо в сьогоднішній нашій передачі, присвяченій Святому Рокові, в якій зможете почути також пояснення головного рабина Риму. Слово «ювілей» покликається на слух. Воно насправді є посиланням на характерний пронизливий звук баранячого або цапиного рогу, шофару, який у біблійній традиції знаменує початок деяких священних для юдаїзму свят, таких як Рош Гашана, єврейський Новий рік, або Йом-Кіпур, День спокути. Інструмент часто згадується в Торі, в Талмуді та пізнішій рабинській літературі. За традицією, у баранячий рік сурмили на згадку про віру праотця Авраама на горі Морія, коли патріарх не ухилився від жертвоприношення свого сина Ісаака. Баран, що застряг рогами в кущах, якого Авраам врешті-решт заколов на жертовнику, був знаком того, що Бог оцінив його слухняність. Звук рогу в Біблії сповіщає про ще одну велику урочистість – Йовель. Це слово буквально означає «баран». Згідно з приписом, що міститься в двадцять п'ятій главі книги Левіт, кожні сім седмиць років у п'ятдесятий рік слід сурмити голосно в труби, сповіщаючи про дванадцятимісячний шабат, під час якого земля повинна була відпочивати, борги повинні були відпускатися, а майно поверталося до своїх первісних власників. Існує чотири характерні для шофара звучання. Текія, довга велична нота, нагадує про урочисте скликання, шеварім, що складається з трьох нот середньої довжини, схожий на звук плачу, нагадує про людську неміч і спонукає до роздумів над минулими вчинками. Труах – серія коротких ламаних нот, нагадує про нагальну тривогу, що спонукає пробудитися від духовної сплячки. У свято Рош-Гашана ці три звуки поєднуються у текія гедола, або велику текію, що означає заклик до тривалої переміни та спокути. Таким чином, шофар, який виготовляється за ручною технологією, що передбачає видалення внутрішньої частини баранячого рогу і подальше полірування, є пересторогою, щоби замислитися над своїм життям, прагнути вдосконалення. Практика ювілею для Ізраїля завжди була пов'язана з приходом Месії, який, згідно з пророцтвами, приходив, щоби відкрити рік Господньої благодаті. Для того, щоб ювілей міг бути практикований, передбачається, що весь єврейський народ повинен проживати в землі Ізраїлю, пояснює для Vatican News головний рабин єврейської громади Риму Рікардо Шемуель Ді Сеньї. Ця ситуація була перервана під час першого вигнання асирійцями, так що вже за сім століть до християнської ери практика ювілею була перервана. Італійське слово «джубілео», тобто ювілей, пояснює рабин, походить через різні трансформації в латинській мові від єврейського «йовель». Ми зустрічаємо це слово, наприклад, коли відбувається проголошення декалогу. Коли засурмить ріг, тоді тільки вони зможуть зійти на гору, читаємо в книзі Виходу. Йовель тісно пов'язаний зі звуком, який у далекій давнині був офіційним сигналом, що сповіщав. О цій порі починається ювілейний рік, зазначає рабин. З ювелем пов'язані два юридичні аспекти. Перший – це звільнення рабів. Припис у книзі Левіт велить: коли брат твій зубожіє в тебе і продасться тобі, ти не присилуєш його до невільничої праці. Нехай буде при тобі як наймит, як комірник, і нехай служить тобі до ювілейного року, а тоді нехай відійде від тебе на волю, сам він і його діти, і нехай повертається до своєї родини, нехай повернеться й до посілості батьків своїх, бо вони мої слуги, що їх я вивів із єгипетської землі. Їх не можна продавати, як запродують невільників. Другий аспект стосується обнуління власності на землю. У цей рік ювілею кожен повернеться до своєї посілості, читаємо в старозавітніх законах. Йдеться про біблійну систему, згідно з якою, пояснює рабин Ді Сеньї, коли ізраїльтяни прибули до обіцяної землі, земля була поділена між племенами, а всередині племен між різними сім'ями, так що кожна сім'я мала свій шматок землі. Могло статися так, що в залежності від розвитку часу, економіки, хтось втрачав все, хтось накопичував майно. Ювілей означав обнуління всього, тобто кожен повертався до свого первісного володіння. Послання, яке випливає з ювілею, є надзвичайно важливим. Це послання про можливість, яка дана кожному будувати гідне існування, маючи мінімум землі. У давнину, зауважує головний рабин Риму, земля, сільське господарство були основним джерелом прожитку.
Тому кожен повинен був мати свою частку для існування. І якщо з роками хтось розбагатів, а хтось зубожів, то ювілей слугував для того, щоби наново переустановити все, щоб усі знову починали з такими самими можливостями. А ще є послання, яке так чи інакше пов'язане із сьогоденням, з питанням соціальної справедливості та захисту створіння, хранителями якого є чоловік і жінка. Земля не належить нам. Земля дана нам як дар. Земля належить Господеві, який вирішує, як її давати, скільки давати, але передусім він дає її справедливо. Якщо серед людей трапляється беззаконня, то це беззаконня, підсумовує Рікардо Ді Сенні, необхідно систематично і періодично виправляти. Це дуже важливе соціальне послання. Важко перекласти його на сучасну економічну ситуацію, але принцип, що кожен має шанс почати на рівних, є фундаментальним для встановлення справедливості та рівності в суспільних стосунках, підсумовує він. Такі самі думки знаходимо у буллі Папи Франциска проголошення Святого року дві тисячі двадцять п'ятого, зосередженого на темі «Паломники надії». Всім серцем прикликаю надію, пише він, для мільйонів убогих, яким часто не вистачає найнеобхіднішого для життя. Коли ми стикаємося з низкою щораз нових хвиль зубожінь, існує ризик звикнути і змиритися з цим. Але ми не можемо відводити очей від вельми драматичних ситуацій, які нині зустрічаються повсюди, а не тільки в певних регіонах світу. Ми щодня, зазначає Святіший Отець, зустрічаємо бідних чи зубожілих людей. Іноді вони навіть є нашими сусідами. Не забуваймо, бідні майже завжди є жертвами, а не винуватцями. Повторюючи прадавні слова пророків, пише папа, ювілей нагадує, що земні блага не призначені лише для деяких привілейованих, а для всіх людей. Необхідно, щоб ті, хто володіє багатством, стали щедрими, розпізнаючи обличчя братів і сестер у потребі. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається. Лаудетур Єсус Христос.